Імпульс і закон збереження імпульсу. Закон збереження імпульсу. Імпульсу. Ви вже опрацювали те, що імпульс позначається маленькою буквою П, на тиск дуже схоже. Це векторна величина. Імпульс дорівнює добутку маси до швидкості. Одиниця вимірювання імпульсу дуже схожа на силу тяжіння, але трохи відрізняється. Кілограм помножити на метр, кілограм помножити на метр поділити на секунду. Кілограм маса, метр на секунду – це швидкість. Імпульс характеризує саме взаємодію тіл в системі. Тому ви вписали собі в зошити закон збереження імпульсу. Закон збереження імпульсу, тобто імпульс при взаємодії, до взаємодії і після взаємодії не змінюється. Він у вас записан у двох виглядах. Перший вигляд М один В нуль один. Це імпульс першого тіла до взаємодії плюс М два В нуль два. Це імпульс взаємодії другого тіла до взаємодії. І після взаємодії М один В один плюс М два В два. Або у вас записано П один, П, П один, так, плюс П два. Давайте тут нуль поставимо. Дорівнює П один плюс П два. Ми з вами будемо користуватися. Хочу вам сказати, що е, на даний момент закон збереження імпульсу я записала для двох тіл. А ми його і будемо розбирати, виходячи з двох тіл, але в системі може бути не тільки два тіла, може бути дві та, два та більше тіл. Визначились. Давайте тепер розбиратися задачі із специфікою е, задач. Так.
В'язання вже записали. І давайте до першої задачі. Всі задачі на імпульс робляться, розв'язуються е, саме за малюнками. Ми з вами будемо використовувати векторні, е, векторний вираз і проекційний вираз. Ну, е, в основному ми з вами розбираємо задачі відповідно до е, осі Х. І так, читаємо. Е, Дві тонни зразу е, собі запам'ятаємо, потрібно перевести. Давайте читати. Із гармати, встановленої на гладенькій горизонтальній поверхні, горизонтально випущено снаряд зі швидкістю сто метрів на секунду. Якої швидкості руху набуде гармата після пострілу, якщо маса снаряда дорівнює двадцять кілограмів, а маса гармати дві тонни? Так, ну, перше, номер один дано. Перше тіло – це в нас гармата, маса гармати. Давайте її запишемо як М один. дві тонни або два на десять в третій кілограм. Далі, далі, далі. До взаємодії гармата не рухалась, і снаряд, який знаходився в гарматі, теж не рухався. Маса гармати двадцять кілограм. двадцять кілограм. І швидкість снаряду після пострілу дорівнює сто метрів за секунду. Далі, і нам потрібно знайти, яку швидкість набуде гармата. Візуально ми будемо е, малювати гармати, снаряди, ну, у вигляді прямокутничків. Так. Ну, перше, в нас є маса гармати і маса снаряда. Так, до взаємодії і після взаємодії є маса гармати один, маса снаряда Ми їх намалюємо поряд і напишемо, що В нуль буде дорівнювати нулю. І тепер після взаємодії візуально відокремлюємо дві ділянки. Маса гармати, маса снаряда вже малюємо окремо. І, ну, ми вже розуміємо, да, що снаряд полетить, хай це буде в правий бік В два, а гармата після пострілу у лівий бік. І зразу з вами намалюємо вісь Х, відповідно до якої ми з вами будемо говорити про додатні і від'ємні значення. Спочатку перше, що ми робимо, встигли, намалювали? Угу. Паша включився, я нічого не почула, але я розумію, що так. Загальний вигляд закону. М один В нуль один плюс М два В нуль два дорівнює М один В один плюс М два В два. Так. Проекційний вигляд написали, тепер давайте напишемо відповідно до осі Х. Виходячи з умови задачі, у нас взагалі ліва частина виразу буде відсутня, тому, виходячи з цього, ми замість суми М один В нуль один, М два В нуль два пишемо нуль дорівнює. І тепер розбираємо. В один напрямлено в протилежний бік відповідно до ікса, тому буде мінус М один В один плюс В два в той же бік, що і х, тому буде В два, М два, В два. Все. Ну, будемо казати так, фізика закінчилася, почалась математика. Нам з вами потрібно вивести В один. Все. Я думаю, що тут просто. М один В один переносимо в лівий бік, дорівнює М два В два. З цього виразу нам потрібно вивести В один. В один – це співвідношення М два В два до М один. Дуже проста розмірність. Бачимо, що в нас в чисельнику кілограми, в знаменнику кілограми, і тільки швидкість метри на секунду, кілограми скорочуємо і залишаються метри за секунду.
І при розрахунку ми отримаємо один метр за секунду. І пишемо відповідь. Вписуйте, будь ласка, відповідь. Якщо потрібно зупинитись, я зупинюсь. Переходимо до наступної задачі. Готові? Встигла?
Так.
Угу, дякую, Ксенія. Знов, тонни, тонни, е, може і потрібно перевести, або може й не потрібно. Ну, виходячи з того, що ми знаємо, що з правого і з лівого боку в нас маси, може не потрібно буде переводити, але ми на всяк випадок місце залишимо. Е, давайте читати. Е, вагон масою тридцять тонн рухається зі швидкістю чотири метри за секунду і стискається з нерухомою платформою масою десять тонн. Визначте швидкість вагона і платформи після того, як спрацює автозчеплення. Все зрозуміло, зрозуміло. Вагон позначаємо як М один. Вагон позначаємо як М один. тридцять тонн, давайте залишимо трохи місця, так, коли будемо закривати дано. Його швидкість В нуль один дорівнює чотири метри за секунду. Е, нерухома платформа, тому можемо схарактеризувати, що В нуль два дорівнює нулю. Маса платформи М два дорівнює десять тонн. І потрібно визначити загальну швидкість, вони зчепилися і поїхали разом. Тобто якась буде В спільна. Якась буде спільна В. Так, перевіряємо. Так. Малюємо знов. У нас є тіло М один, яке рухається. Виберемо напрям праворуч, В нуль один. Швидкість характеризує його, це тіло. І друге тіло М два, а його швидкість дорівнює нулю. Немає там швидкості ніякої. Вона нерухома. Потім вони зчепилися, тому ми їх малюємо разом.
І е, поїхали. Хай це буде в правий бік, якась спільна В. І знов, відповідно, кажемо, задамо напрям вісі Х. І знов ми починаємо е, з загального вигляду. Але загальний вигляд, виходячи з того, що я бачу на малюнку, можна малювати саме е, з умови даної задачі. Ну, що це позначає? Ну, наприклад, що ми бачимо? М один В нуль один, саме головне це малюнок для нас зараз, плюс М два В нуль два дорівнює. А з правого боку ми запишемо закон збереження імпульсу вже за малюнком. Тобто зчепились дві платформи і вагон М один плюс М два і помножити на якесь В. Все. Що бачимо? Проекція, векторне рівняння закону збереження імпульсу ми написали. Тепер давайте відповідно до проекції Х. В нуль один і Х співпадають, тому буде М один В нуль один додатнє. Далі в нас буде зникати частина лівого боку закону збереження, тому що В нуль дорівнює нулю. І я навіть не буду писати поряд, а пропущу місце там, де воно повинно бути. І В співпадає з Х, тому М один плюс М два В. Все, фізика закінчилася. Це саме головне – це розібратися з малюнком і розібратися саме з виглядом закону збереження імпульсу. І потрібно вивести В. Ось воно. Ну, добуток, так? Множник, множник. Як знайти множник? Потрібно добуток М один В нуль один поділити на інший множник. Інший множник в даній задачі в нас представлений у вигляді суми. Все. Перевіряємо розмірність. Кілограм, ну якщо в нас кілограм, да, в нас тонни, правда, ну, е, давайте так, вони скоротяться, ну давайте вже напишемо так, як в нас вдано. Тонна помножити на метр, поділити на секунду. Маю право зразу е, чисельник і знаменник метр на секунду спустити вверх-вниз, зразу виходячи з того, що в нас тонни плюс тонни будуть тонни. Я їх навіть під тоннами запишу. Тонни скорочуються, залишаються метри за секунду. Тобто це приклад тієї задачі, де можна взагалі не реагувати на те, що це тонни, не переводити його, не тягнути за собою великі дуже числа, тому що вони скоротяться. І при розрахунку При розрахунку ми отримаємо три метри за секунду. Дивіться, бувають іноді такі випадки в задачах, коли ви отримаєте біля швидкості мі- мінус. Ну, такі випадки бувають. Це позначає тільки те, що ми з вами визначили рух після зіткнення не в той бік. Тобто все залишається, ну, поїхало воно в інший бік, але нічого тут страшного нема. І відповідь, будь ласка, запишіть. І наступна задача. Так. Ну, все тут з системою всі зрозуміло. Давайте з вами читати. Граната, що летить зі швидкістю двадцять метрів на секунду, розривається на два уламки масами одна ціла дві десятих кілограм і одна ціла вісім десятих кілограм. Більше уламок продовжує рухатись у тому ж напрямку зі швидкістю п'ятдесят метрів за секунду. Визначте швидкість меншого уламку. Ну, виходячи з того, що в нас тут не наведено ніяких кутів, ну, ми зрозуміло, що буде дуже примітивно зараз малювати це. Такого не буває взагалі в природі, щоб воно полетіло в інший бік. Ну, будемо, спробуємо намалювати, що воно полетить в інший бік, а потім вже подивимося по знаку швидкості, яку ми з вами отримаємо. Номер три дано. Граната, що летить зі швидкістю ве нуль. Я напишу його ем, загальне, виходячи з того, що граната е, взагалі за умовами задачі складається саме з цих двох уламків. Тому ве нуль один, як ціле воно в нас буде двадцять метрів за секунду. Летить вона і два уламки. Отут ем, ем один дорівнює одна ціла дві десятих кілограм, ем два одна ціла вісім десятих кілограм. Більший уламок, більший уламок у нас один і вісім, тому буде ве два дорівнює п'ятдесят метрів за секунду. І нам потрібно знайти швидкість, ну, будемо казати, да, меншого уламку. Більший уламок в той же бік, що і, і граната. Так, все. Написали. Тепер давайте малювати.
для себе пояснення для того, щоб розібратись, що ми, що ми тут робимо. Ми пишемо, малюємо гранату і її позначаємо як М. Ми ж розуміємо, да, що тут в цій гранаті є і М один, і М два. Вона ж тут складається саме з цих двох уламків. Це для себе ми таке помічаємо. Є її швидкість цієї гранати. Це до взаємодії. Тепер після взаємодії два уламки. Один уламок М один менший, а другий М два уламок він більший. Чому я це пригадала? Тому що за умовами задачі більший уламок полетить в той же бік, що і сама летіла граната. І давайте інший уламок, ну, можемо зробити в протилежний бік, можемо в той же бік зробити. Ну, давайте протилежний, хоча це не зовсім зрозуміло, як правило, під якимось кутами летить це все. Але в нас тут кут не подано, тому ми і не будемо самостійно нічого вигадувати. Все, намалювали. Закликаю вас написати векторний закон збереження імпульсу за малюнком. З першого вигляду. Давайте зразу, виходячи з того, що ми М розуміємо, що це таке, тому ми напишемо М один плюс М два помножити на В нуль вектор дорівнює. І тепер правий бік М один В один плюс М два В два. Векторно написала. Тепер проекційне. Проекційне, ще раз повторюю, ми пишемо з урахуванням напрямків векторних величин відповідно до е, осі Х, яку ми з вами провели під малюнком. В нуль співпало, тому М один плюс М два В нуль дорівнює М один ми напрямили його швидкість в протилежний бік, тому буде мінус М один В один і плюс А два тут не домалювала. А другий уламок, швидкість його напрям швидкості співпав з іксом М два В два. Все визначаємо, все знов. Все закінчилося, тепер тільки потрібно вивести похідну і розрахувати, підтверджуючи розмірністю. В один нам потрібно.
Знов математика. М один, В один в лівий бік, те, що було з лівого боку, в правий бік. М один В один дорівнює М два В два мінус М один плюс М два в дужечках В нуль. Все, нам потрібно ще раз В один. В один множник, тому В один буде дорівнювати М два В два мінус М один плюс М два В нуль і поділити на М один. Все. Ну так, трохи громіздка, але нічого там страшного немає. Так, що ми пишемо? Маса кілограм, В метр секунда, мінус кілограм, кілограм плюс кілограм, кілограм, тільки пишу, знов метр, секунда і в знаменнику кілограми. Кілограм метр секунда мінус кілограм метр секунда буде кілограм метр секунда. Тому кілограм метр секунда в знаменнику і ще в знаменнику є кілограм. Залишається метр поділити на секунду. І потрібно розрахувати В один дорівнює двадцять п'ять метрів за секунду. Ну, виходячи з того, що ми отримали додатньо, тобто ми малюнок намалювали правильно. Відповідь пишемо.